Іванка беруть участь в батлі, хто найкраще знає правила написання прислівників. Значить, ваше завдання. Кожен з вас напише свої половині прислівники, а я перевірю, чи правильно ви їх написали. Готові? Сьогодні, до завтра, на потім, безвісти, ввечері, набік, набік. Тепер перевіряємо. Значить, відійди, Артем. Вголос разом, вдень разом. Перемогла дружба.